Шарль Пепен, Філософія впевненості в собі, розділ 2. Тренуйтеся. Досвід довіри. Дайте мені точку опори, і я переверну землю. Архімед. У підлітковому віці Мадонна позбулася власної боязкості під впливом слів викладача танців. Проте вона вже добре танцювала, адже займалася цим протягом багатьох років. До того ж він сказав ці слова саме тому, що помітив її талант танцівниці. Підкреслюючи реляційні характеристики впевненості в собі, не слід забувати про ступінь компетентності. Батько Серени та Вінус Вільямс вів своїх дівчат до успіху. Він вселяв у них упевненість найдієвішим способом. Повторював, що вірить у них. В те, що завдяки тенісу вони відірвуться від власного оточення, подолають бідність і стануть найкращими тенісистками у світі. Однак батько не задовольнився тим, що передав їм свою віру. Він жорстоко тренував дівчат відтоді, як вони змогли тримати ракетку. Мешканці міста Комптон у Каліфорнії були здивовані тренуваннями сестер Вільямс. Їхнє життя пролинало на корті з батьком та кошиком для м'ячів. Навіть місцеві банди під час зіткнень у Комптоні поважали сестер Вільямс та слідкували за тим, щоб ніхто не завадив їхнім тренуванням. Батько навчив доньок агресивному тенісу та потужним ударам, що йшли з глибини єства. Він викладав їм хитрощі атак, з якими гру можна було закінчити завдяки двом-трьом ударам. Такої гри в жіночому тенісі ще не існувало. Містер Вільямс примушував їх повторювати все знову і знову, постійно тренуватися, особливо подавати. Серена була першою жінкою зі швидкістю подачі, що перевищувала 200 км за годину. Невдовзі сестри й справді стали найкращими тенісистками у світі, одна за одною ставши першим номером за класифікацією жіночої тенісної асоціації. Серена Вільямс визнана найкращою тенісисткою усіх часів, що 39 разів виграла турніри Великого Шолома, з яких 23 простих, це більше ніж Штеффі Граф, 12 у парі зі своєю старшою сестрою, під час одного з них вона була на другому місяці вагітності. За своєю історією тенісу Серена єдина, хто виграв турнір Великого Шолома, урятувавши м'яч у фінальному матчі. І вона це зробила тричі. Потрібна неабияка впевненість, щоб не тремтіти перед м'ячем у фіналі великого турніру. Ця впевненість виникає від досвідченості, відповідно від інтенсивних тренувань. Проте цією досвідченістю все не обмежується. Постійні повторення одних і тих самих рухів стають ніби другою натурою. Надзвичайні навички, зрештою, проєктуються на особистість. У випадку Серени Вільямс вони перетворилися на впевненість. Однак чи завжди так відбувається? В есеї, що набув світової популярності «Outliers», французькою вийшов під назвою «Усі переможці», Малкольм Гладуел, журналіст щотижневика «Нью-Йоркер», критикує ідею про вроджений талант і підтримує вражаючу теорію 10 тисяч годин, яку розвинув психолог Андерс Еріксон. Проаналізувавши кар'єру певної вікової категорії скрипалів Берлінської музичної академії, цей науковець зацікавився запитанням, у чому суть різниці між усіма цими чудовими музикантами. Одні стали першими скрипками з-поміж найкращих у престижних оркестрах або солістами міжнародного рівня. Інші, дуже здібні, стали професійними музикантами, а дехто – простими викладачами.
Він ставив їм усім одне запитання: відтоді, як ви вперше взяли скрипку до рук, скільки годин ви грали? Почуті відповіді вразили навіть його самого. У віці 20 років ніхто з тих, хто став простим викладачем гри на скрипці, не тримав в руках власного інструмента понад 4000 годин. Ті, хто стали хорошими професійними музикантами, працювали з інструментом близько 8000 годин. Щодо найкращих, тих, які стали зірками, усі вони перетнули межу 10 тисяч годин практики. Не було жодного винятку. Згодом Андерс Еріксон провів подібне опитування серед піаністів і отримав схожі результати. За плечима професійних піаністів були десь 8 тисяч годин практики, у віртуозів не менше 10. Він не виявив жодного музиканта, що став віртуозом, не здолавши 10 тисяч годин практики, що становить по 3 години на день протягом 10 років. Мені дуже подобаються імпровізації саксофоніста Сонні Роллінза. Вони здаються мені втіленням справжньої впевненості. У них Сонні Роллінз іде нерозвіданими стежками, дарує нам небесні та феєричні балади, сповнені нестримної свободи. Нещодавно я натрапив на інтерв'ю з ним, у якому він зізнався, що в деякі періоди свого життя грав по 17 годин на день. Отже, ця впевненість була надбана важкою працею. Йому доводилося грати гами або засвоювати техніки, перш ніж досягти цієї свободи імпровізації. Таким чином, у видатних артистів упевненість передусім народжується з упертих і навіть нав'язливих тренувань на межі одержимості. Однак не слід надто спрощено інтерпретувати дослідження Андерса Еріксона. Будь-хто не стане віртуозом лише завдяки тому, що провів 10 тисяч годин тренувань зі своїм інструментом. Треба, щоб він отримав від цього задоволення, щоб ці тренування збігалися з його прагненнями. Окрім того, щоб у нього були для цього схильності та щоб ще були 10 тисяч годин уваги й справжнього існування в цьому мистецтві. Можливо, інші фактори також варто було б ураховувати. Проте цей результат є досить цікавим, адже через різні рівні він надає нам уявлення про те, як навички поступово засвоюються, аби потім перетворитися на справжню впевненість. Скажімо, через 8 тисяч годин мої навички вже на такому рівні, що дають мені змогу стати професіоналом. Перетнувши межу 10 тисяч годин, я можу сподіватися, що стану одним із найкращих у світі у своїй галузі. Коли Серена Вільямс стала ракеткою номер один серед американок у віці до 10 років, за її плечима й справді було більше 10 тисяч годин тренувань. Відштовхуючись від дослідження Андерсона Еріксона, Малком Глаудуел вивів закон. Таке собі універсальне, хоч і суперечливе твердження. У будь-якій галузі достатньо практики в 10 тисяч годин, аби досягти справжнього оволодіння майстерністю та повної впевненості в собі.
Він детально аналізує численні приклади від Моцарта до Бітлз та доводить, що вони насправді стали неперевершеними, лише коли подолали цей шлях у 10 тисяч годин. Проте Моцартові вдавалося розшифровувати партитуру, і він міг грати, навіть ще не вміючи читати та писати. Він почав писати музику з 6 років. Його перший шедевр, стверджує Гладуел, концерт для фортепіано номер 9 мі бемоль мажор, був написаний у Зальцбурзі 1777 року. Тоді Моцарт мав 21 рік та 10 тисяч годин досвіду в написанні музики. Пригадуючи історію Бітлз до їхнього неймовірного успіху в Сполучених Штатах 1964 року, Гладуел тішиться підрахуванням годин, протягом яких Джон Леннон та Пол Маккартні грали на сцені. Він розповідає, що 1960-го, коли Бітлз був лише простим рок-гуртом ліцеїстів, музикантам пощастило отримати запрошення в Гамбург, в один клуб, де треба було грати протягом 8 годин без зупинки, іноді навіть усю ніч. Нічого спільного з репетиціями у Ліверпулі, які тривали в кращому разі годину та під час яких вони грали ті самі уривки. На думку Гладуела, саме в цьому клубі в Гамбурзі хлопцям випала справжня нагода потренуватися, вони набули впевненості в собі. Зокрема, у їхній манері виступати на сцені разом. Усі ці тренування допомогли їм освоїтися з інструментами, розширити репертуар, дослідити можливості власних голосів, навчитися відчувати публіку та впливати на неї. Саме в Гамбурзі вони стали відомим гуртом. Коли Бітлз приїхав у Сполучені Штати 1964 року, за ретельними підрахунками Гладуела, хлопці вже мали у власному активі 12 тисяч годин виступів на сцені. Це дало їм змогу підкорити Америку. Вочевидь, первинний підхід Андерса Еріксона не є науковим у прямому сенсі. Його теорія 10 тисяч годин для досягнення найвищого ступеня досконалості в будь-якій сфері не є абсолютною істинною ані суперечливою. Коли Гладуел спирається на роботи науковця в галузі нейролінгвістики Деніела Левітіна, аби довести, що 10 тисяч годин відповідають часу, що його потребує мозок для досконалого оволодіння будь-якою сферою діяльності, схоже, він марно шукає наукове підґрунтя, якого йому бракує. Існує багато причин, щоб уникати категоричності цього твердження. Однак, маю зізнатися, воно й мене почасти спокусило. Коли читаєш це, розумієш, що навіть до геніїв упевненість приходить із часом, із надбанням умінь, засвоєних поступово, що потім стали підґрунтям цих наслідків у формі свободи. Отже, вона є не так вродженою, як переважно надбаною. Геній, як стверджував Томас Едісон, це 1% натхнення та 99% важкої праці. Пам'ятатимемо про це, коли почнемо вагатись у власних силах. Нерідко, коли нам важко здобути віру в себе, ми думаємо з більшою чи меншою впевненістю, що ми не надто обдаровані, що нам бракує таланту, хоча насправді ми недостатньо натреновані.
Щоразу, коли сумніви долають нас і ми відчуваємо страх, що нічого не вийде, краще було б набути впевненості завдяки досвіду, щоб розвинути вміння, аніж посилатися на гіпотетичну відсутність таланту. Безперечною перевагою дивовижного есею Гладуелла є те, що він нагадує нам. Може, Моцарт і був натхненним генієм, проте попітніти йому таки довелося. І навіть більше від низки музикантів, менш натхненних, ніж він. Саме в цьому сенсі його приклад і може надати нам сил. Власне, Гладуелла цікавила лише одна конкретна впевненість – результат навичок, набутих протягом 10 тисяч годин. Проте справжня впевненість у собі, віра в себе глобальніша. Вона виходить за межі оволодіння лише певними навичками, навіть якщо їй ці навички і посприяють. Через досвід, набутий у тенісі, завдяки усім цим успішним результатам Серена Вільямс набула впевненості в собі, що не обмежувалася тенісним кортом. Якщо вона виступає з промовою, то робить це не лише через те, що вона спортсменка дуже високого рівня, адже вона ще й жінка, мати, громадянка та феміністка, і до її слів уважно прислухаються. Серена Вільямс 2016 року опублікувала відкритий лист, аби викрити той самий сексизм у спорті, а через це явище панування нерівності. Ось уривок із нього. Усе те, що люди вважали моїми вадами, расу, стать, усім цим я скористалася як пальним для двигуна мого успіху. Я ніколи нічому і нікому не дозволяла визначати, ким я є і в чому полягає мій потенціал. Жінкам доводиться долати багато перешкод на власному шляху до успіху. Однією з них є те, що нам постійно нагадують – ми не чоловіки, нібито це вада. Люди кажуть, що я одна з найкращих жінок-спортсменів. А чи кажуть про Леброна Джеймса, що він один з найкращих спортсменів-чоловіків? Або про Тайгера Вудса, чи про Роджера Федерера? А чому ні? Тож нам не слід ніколи дозволяти цього. Слід нас оцінювати з точки зору наших досягнень, а не нашої статі. Ота впевненість – це також перевтілення її вмінь. Тренуючись протягом усіх цих років щодня, упродовж тривалих годин ганяючи м'яч ракеткою, відома тенісистка тренувалася не лише спортивно. День за днем вона зміцнювала силу волі, бажання, здатність долати опір та перешкоди. Упевненість, яку спортсменка демонструє відтоді призовими місцями, є результатом цього досвіду. Розвиваючи навички подавати м'яч, робити прямий удар, удар із розмаху, Серена Вільямс зрозуміла обшири власних сил та своєї жаги до щастя на тенісному корті чи за його межами. Граючи в теніс, вона наблизилася до своєї сутності і почерпнула глибоко в собі всі ці прекрасні ресурси. Розвиваючи досвід через практику, ми можемо, на щастя, досягти глобальнішої впевненості в собі. Наш досвід, хоч би яким він не був, є точкою опори. «Дайте мені точку опори, і я переверну землю», – казав Архімед. Адже ваша впевненість у собі відображається на нашому ставленні до дії, на певній позиції у світі. Усе, що пов'язує нас із реальністю, може служити опорою, трампліном.
Будь-яка свідомість – це усвідомлення чогось, вважав німецький філософ Гусерль. Цим він хотів сказати, що ми розуміємо себе, усвідомлюючи ще щось, окрім самих себе. Наприклад, відчуваючи смак кави в роті та чашку, яку я тримаю пальцями, я усвідомлюю самого себе. Проте я не усвідомлюю себе в чистому вигляді, абстрактному, ідеалістичному. Те саме стосується і впевненості в собі. Щоб відчути, що ми впевнені в собі, треба відчути це передусім через упевненість у конкретній дії. Якщо перефразувати Гусерля, ми зможемо стверджувати: будь-яка впевненість у собі – це впевненість у виконанні певних дій. Нам потрібен конкретний досвід, чіткі навички та реальний успіх, аби набути впевненості в собі. Отже, без вагань святкуватимемо наші успіхи, хоч би якими маленькими вони не були, адже це також етапи на шляху до цілковитої впевненості. До речі, ми відчуваємо це, коли хвалимо своїх дітей. Щоразу ми заохочимо їх до того, аби вони були трохи впевненіші. Ми були впевнені у власній здатності ступити крок, писати прописними буквами, їздити на велосипеді. Ми впевнені в тому, що зможемо прочитати партитуру, зорієнтуватись у незнайомому місті, зав'язати розмову, озвучити незгоду, висловити власні бажання, публічно виступити з промовою. А потім якогось дня у нас з'являється впевненість у собі. Це те, що я назвав би стрибком довіри в себе. Усі ці тренування також є шляхами, що ведуть до цього стрибка, роблять його можливим, а також створюють нагоду пережити таку метаморфозу. До речі, не варто прагнути прискорити її. Через настирливі пошуки віри в себе ми її не отримаємо. Треба терпляче грати свої гами, причому з цікавістю. А потім якогось дня, іноді навіть не усвідомлюючи цього, почати імпровізувати. Проте з якого дива чіткі навички можуть привести до народження істинної впевненості? Насправді існують навички, що ізолюють і ніколи не перетворюються на впевненість. За винятком Серени Вільямс, скільки здібних тенісисток не здатні ніде самоствердитись, окрім тенісного корту. Психологи вказують на цю проблему. Нерідко наша впевненість буває обмеженою одним надбаним умінням. А іноді ми навіть не буваємо по-справжньому впевнені в собі в тій галузі, яку опановуємо. Ми опановуємо її, але потай тремтимо. Як посприяти цьому переходу від досвідченості до впевненості? Перш за все, отримуючи задоволення від розвитку відповідного вміння. Я щодня спостерігаю це на прикладі своїх учнів. Немає нічого кращого, ніж задоволення від розвитку власних умінь та надбання впевненості. Ті, хто відчувають певну насолоду від вивчення проблематики та будування власної аргументації, зростають набагато швидше, ніж ті, хто плутає серйозну роботу із серйозністю настрою. Ті, що насолоджуються, виходять за межі сурової логіки компетентності, ймовірніше виграють щодо впевненості в собі, і все це через просту причину. Власне задоволення дає їм змогу обмежувати значущість та бути розслабленішими. Якщо вони помиляються, принаймні їх це потішить. До речі, учні тим рідше помиляються, чим більше дістають задоволення від праці. Задоволення є показником того, що ця практика нам підходить, що в нас є всі шанси отримати користь, заглиблюючись у тему.
Втішно знати, що просуваєшся вперед шляхом, що тобі підходить. Отже, уміння простіше перетворюється на впевненість, коли дає змогу зростати із знанням про самого себе, про власні ресурси, позитивні якості та смаки, а також про те, що нам не подобається. Жодна тривала впевненість у собі неможлива без знання самого себе, без того, щоб прокласти шлях, який відповідав би саме нам. Навчаючись гри в теніс, Серена Вільямс виявила, на що вона здатна, які в неї сильні сторони й слабкості, дізналася, яка вона насправді жінка. Зіркова спортсменка зрозуміла, що є однією з тих, хто проявляє себе саме в противостоянні. Щойно наш досвід починає продукувати нам знання про самих себе, ми вже більше не обмежені суворою логікою навичок. Така замкненість насправді не змогла б звільнити нас від власних побоювань. Якщо ми накопичуємо вміння з думкою про те, що завдяки їм зможемо протистояти будь-яким несподіванкам, то ризикуємо пережити кризу впевненості перед появою чогось неочікуваного. Адже життя вміє чудово зривати всі плани. І якщо ми вдосконалюємо наше вміння з примарною метою тотального контролю, то самі готуємо собі розчарування, що розвіюють нашу впевненість. Отже, слід розвивати це вміння, але водночас пам'ятати, що всього ми не опануємо, що ніщо й ніколи не повторюється абсолютно. Неможливо двічі зайти в одну й ту саму річку, читаємо в Геракліта. Навіть якщо ми дуже досвідчені, щось ніколи не буває точним повторенням попереднього. Хоч би як хірург був упевнений у своєму вмінні та точному щосекундному плануванні, щоразу перед ним новий пацієнт, унікальний випадок, а отже інший. Компетентність дає змогу впоратися із цією проблемою, бути достатньо керованим, аби вміти підлаштовуватися до кожного окремого випадку, до кожної несподіванки. Хоч би якою ультрадосвідченою була Серена Вільямс, коли вперше відбила м'яч у фінальному матчі турніру Великого Шолома, то був перший раз. І два наступні не були точним відтворенням першого. Вочевидь, якщо хірург або Серена Вільямс зуміли відреагувати як слід, то це лише через те, що вони могли спиратися на свої навички. Вони зробили це, бо досконало все опанували. Проте ці люди зробили більше. Вони виконали все це впевнено й тоді, коли не йшлося про просте повторення механічних рухів. Вони були здатні до винахідливості, адаптації, навіть мінімальної згідно із ситуацією. І саме в цьому й полягала відмінність. У книжці «Так казав Заратустра» Ніцше виводить на сцену протескного персонажа, свідомого, аби продемонструвати нам різницю між компетентністю, що обмежує, та досвідом, який вивільняє. На думку Ніцше, усе залежить від того, що в нас усередині, коли ми прагнемо набути знань. Якщо тільки інстинкт страху веде нас, якщо ми йдемо до знання справи лише через страх перед невідомим, ми ніколи не зможемо набути справжньої впевненості.
Ми будемо компетентними, проте невпевненими і нагадуватимемо цього зловісного свідомого. Такий собі експерт, патетична версія науковця. Він знає все, абсолютно все про мозок п'явки, але його гіперкомпетентність відрізняє його від життя, адже ніщо інше його не цікавить. Ця компетентність навіть погубить його. У цій абсурдній сцені комічний геній Ніцше виявляється особливо яскраво. Свідомий занурюється в болото, сповнене п'явок, і п'явки спустошують його, висмоктують кров, його поглинає предмет власної компетентності. На щастя, ми можемо зробити навпаки – скористатися навичками того, що Ніцше називає інстинктом творчості і протиставляє інстинктові страху, щоб розвивати в собі життя, а не тікати від нього, аби бути живішим. Через цікавість, а не через боязкість. Звичайно, обидва інстинкти існують усередині нас – інстинкт страху й інстинкт творчості. Щоразу, коли інстинкт творчості перемагає страх, щоразу, коли майстерність перемагає боязкість, ми сприяємо перетворенню навичок у впевненість. Отже, дотримуватимемося порад Заратустри, розвиватимемо наші здібності, але з творчим настроєм, аби вони послужили для нас поштовхом, а не задля того, щоб сховатися за ними, аби наші вміння обнадіювали нас. Це зрозуміло. Проте ніколи не треба забувати про мету цієї впевненості – вийти із зони комфорту та повірити в себе. Звернутися до досвіду з єдиною метою, щоб бути цілком спокійним. Це робить неможливою справжню віру в себе з причини, яку виявив цей невблаганний психолог Ніцше. Життя непередбачуване, нерідко несправедливе та, по суті, досить тривожне. Ми ніколи не будемо цілком спокійні, якщо тільки не втратимо ясність свідомості. Значить, потрібно таке вміння, яке буде більшим за просту здатність повторити те, що ми вже вміємо робити. Воно має стати підґрунтям для розвитку нашої креативності, нагодою для справжньої свідомості. Це перетворення є можливим лише в межах повільного процесу. Досвід поступово підводить нас до прийняття певної форми, відсутності технічної досконалості, до вміння відпустити ситуацію. Завдяки всьому тому, чого навчилися, що випробували, інтегрували, ми нарешті дозволяємо собі повірити в себе. Серена Вільямс почала займатися тенісом у віці 3 років. Коли вона сиділа на лаві, то ноги не діставали до землі. Дівчинка навчилася різних прийомів у тенісі, їй вдавалося робити їх все краще і краще, поки вона не стала надзвичайно досвідченою. Однак, коли їй тричі доводилося рятувати м'яч у фіналі матчу та при цьому не тремтіти, спортсменка була впевнена не лише у своїх ударах, вона була впевнена в собі. Завдяки повторенням вміння ніби стало її частиною або другою натурою. Стрибок, який ми згадували, відбувся, уміння стало її впевненістю. Цей стрибок залишається почасти загадковим, проте одне ми вже знаємо. Щоб бути здатним на це, треба регулярно відновлювати сили через уміння так, щоб знову наважитися на цей стрибок у зону відсутності технічної досконалості, умовно кажучи, заспокоїтися в зоні комфорту, аби стати здатнім потім вийти з неї.
Уявіть собі вашу зону комфорту, ваші вміння у вигляді кола. Увійдіть туди, щоб відчути себе в теплі та затишку, а потім вийдіть із нього, щоб досліджувати великий світ. Знову поверніться до нього, щоб іще раз заспокоїтися та підбадьоритися. І так далі. Візьміть розбіг у зоні комфорту, аби щоразу виходити з неї. Пританцьовуйте, крокуйте вперед. Водночас розширюйте власну зону комфорту та периметр ваших досліджень. Ритмічно. Ці кроки, цей двотактний вальс надає можливість побачити рух упевненості в собі. Кожному треба достатньо добре знати себе, щоб зрозуміти, з якою частотою потрібно відновлювати сили в зоні комфорту. Що менше наше дитинство надавало нам це відчуття безпеки, то частіше в нас виникатиме потреба заспокоїтися. Треба добре знати себе, щоб знати власний ритм, свою манеру виконання свого танцю. Мої учні набувають професійних якостей, вони засвоюють деякі поняття з програми. Коли наближається іспит на ступень бакалавра, вони іноді тремтять, перераховуючи ті теми, що не опрацювали. Студенти просять у мене лекції або картки з поняттями, яких бракує. Я пропоную їм повторити ті, які вони вже знають. Перечитати лекції, що їм сподобалися, знову відчути задоволення, яке є найкращим супутником упевненості. Одним словом, відновити сили в зоні комфорту. А вже потім і лише потім відкривати для себе нові поняття. Я запрошую їх до цього двотактного танцю. Окрім того, я пропоную їм потренуватись у написанні доповідей або творів. Діяча й діло боїться, мовиться в старовинному прислів'ї. Навіть Гефест, бог ковальської майстерності, став таким не за один день. Батьки кинули його в море після народження через його потворну зовнішність. Хлопчика врятували німфи, які ростили його та впродовж багатьох років навчали ковальського мистецтва. Гефест, бог кузні, точно мав свої 10 тисяч годин практики. Я прошу своїх учнів тренуватися та водночас попереджаю про сувору логіку компетентності. Тема, яка трапиться на іспиті на ступінь бакалавра, може бути геть не схожою на будь-яку іншу. Складність професії викладача полягає в цьому парадоксі. Навчати професійних якостей та водночас не довіряти сліпо самим лише професійним якостям у чистому вигляді. Студенти, що тренуються, відчуваючи, як у них в животі часом холоне від страху, і стурбовані тим, аби бути готовими до будь-яких тем, ніколи по-справжньому не довірятимуть собі. Вони підвищать ступінь власної компетенції, і це принесе їм деякі успіхи в навчанні. Проте їм усе ще бракуватиме віри в себе, й одного дня вони схиблять. Такі учні більше, аніж інші, піддаватимуться паніці в день іспитів на ступінь бакалавра з філософії перед неочікуваними питаннями. Вони занадто довіряють власним знанням, але недостатньо самим собі.
А інші студенти, навпаки, готуються з відчуттям відкриття, менш по-шкільному, менш академічно. У них немає цього нав'язливого прагнення досконалої підготовки, але є бажання спробувати подолати певну межу, прийняти виклик та відповісти на нього. Вони не прагнуть заспокоєння будь-якою ціною. Такі учні звертаються до практики й отримують задоволення, бо вони креативні. У них навіть інша манера викладати тему, ніж у тих перших. У їхньому голосі збудження, зацікавленість робить їхнє хвилювання менш помітним. Результат приголомшливий. Тоді як одні учні налякані очікуванням прикрих випадків на будь-яких іспитів, другі неначе бавляться. Вони ладні з цим примиритися. Вони вже збагнули, що це є характерним для людського життя. Упевненість – це не вмовляння себе заспокоїтися. Довіряти собі – це бути здатним примиритися з неочікуваними випадками, не вибудовувати собі ілюзій, переконуючи себе, що життя передбачуване. Звичайно, бувають ситуації, де ступінь компетентності справді знижує неочікуваність ситуації до нуля. Проте тоді немає й потреби довіряти собі, однієї компетентності досить. У своєму есеї «Наважитися довіряти» філософ Еммануель де Лессер вказує на різницю між довірою та компетентністю. Довіряти собі – це не значить казати собі, що можеш зробити певну річ тому, що успішно робив її вже тисячу разів. Яка нудьга? Яка відсутність перспектив? Навпаки, це ймовірніше звернення до невпевненої частки себе, от тієї, яку ще ніколи не активізували до дії, та спроба залучити її, пробудити. Довіряти собі – це розпочати щось, що ми не робили успішно тисячу разів, щось таке, на що ми, може, ніколи не наважувалися. Коли ми досягаємо успіху, то довіряємо не лише власній компетентності, ми довіряємо самому собі. Досвід інших людей – це як лисому гребінка. Досить кумедно сказано в китайському прислів'ї. Що це значить? Що цінний лише власний досвід, а не досвід інших, адже лише свій досвід може дати впевненість. Подібно до гребінки для лисих, досвід інших мало в чому може бути корисним. У кращому разі він приносить нам дещицю знань. Проте, окрім надбаних знань, саме пройдений шлях та засоби, за допомогою яких ми його подолали, і становлять наш справжній досвід, наше багатство. На цьому шляху ми відкриваємо для себе нашу спроможність до протистояння, провалу або успіху, оцінюємо рівень наших талантів, наших бажань та амбіцій. Ми виграємо щодо пізнання самих себе. Ніхто не зможе пройти цей шлях замість нас. Отже, розвивайте ваші знання наскільки зможете, але без внутрішнього страху, постійно стежачи за тим, щоб вони наближалися до вас. Розвивайте знання максимально, однак не підкорюйтеся їм. І впевненість прийде як вдячність, винагорода чи сюрприз.